Добрий день! Сьогодні хочу розповісти про свої порожні баночки. А як ви бачите, знову використовую світло дня для того, щоб зняти для вас відео, оскільки електроенергії нема і софтбокси свої я не можу підключити. Вибачте за те, що якість картинки така. Але давайте починати. Перший продукт – це такий гель для очистки туалета і унітаза, цитрус, Росман, один літр. Ну, нормальний гель. Я взяла тоді, коли в мене закінчився від Delamark. Цей теж начебто непоганий, з більш-менш гарним складом. Очищає, якщо у вас не сильно брудний унітаз, то в принципі ок. Але якщо у вас оці відкладення від жорсткої води, я не знаю, чи він вичистить, у мене такого нема, але я думаю, що для того, щоб підтримати чистоту унітазу, то це непоганий варіант, але він не термоядерний. Наступні два продукти – це вологі серветки. Це дуже непоганий варіант з собою брати. Я була в поході, і ось цей маленький варіант був класний, і вони повністю не з синтетики, і тому їх можна залишати в природі, вони перегнивають. Це теж варіант непоганий, вони теж гарно перетравлюються природою, але я їх використовувала не в поході. Класна штука для того, щоб освіжити, особливо в критичні дні. Наступний продукт – це Hillary антицелюлітний скраб з ксименією. Тут був об'єм двісті грам, і що мене дуже здивувало, це те, що по факту його після того, як ви відкрили, можна використовувати чотирнадцять днів. Я використовувала довше, але знову ж таки, за рахунок того, що тут олії специфічні, потім сіль і там складові інші, воно поступово давало такий запах не дуже приємний. Тобто я його використала до кінця, але вже коли було на дні, останній ривок я використовувала, знаєте, з таким трошки вже на межі олією. Тобто реально тут склад гарний, оскільки дуже швидко воно починає вже якби протухати. Я не повторю його, мені це в подарунок було до замовлення. Мені антицелюлітний ефект не потрібен, але скраби я люблю для тіла використовувати, тому використала. Знову ж таки, дуже вражена, що реально це гарний склад і воно не буде у вас стояти шість місяців після відкриття, тому на це треба звертати увагу. А з приводу ефекту антицелюлітного я не знаю, мені це не потрібно, тому <laughs> не знаю. Наступний продукт – це така піна для проблемної шкіри від Marie Fresh п'ятдесят мілілітрів. До речі, дуже непогана, мені сподобалося. Тут А Х-кислоти, гідролізовані протеїни пшениці. Дуже класний цей піноутворювач. Можливо, візьму якось повнорозмір, але я не впевнена, чи саме пінку, чи, можливо, гель. Бо пінка доволі швидко витрачається, і тому, ну, не знаю, буду дивитися. Наступний – це від Vivienne Sabo, це база під тіні, три мілілітра.
А, чесно, мені вона не сподобалася. Я не знаю. По-перше, три мілілітра, вона така біла, ну, нормально її можна рознести по шкірі і так далі. Але, як на мене, то вона не тримала довше мої тіні. Начебто, да, продовжувала, але ну, не дуже, я не знаю. І доволі велика ця от упаковка, тобто тут всього-навсього три мілілітра продукції, але така вона велика, ну, тобто по діаметру, і вона багато займає місце в косметичці. Це мені не дуже сподобалося. І ефект, як на мене, хоча в мене адекватні тіні, вони не найдешевші, але мені не сподобалася ця база, тому не рекомендую. <laughs> Наступний продукт, який я не рекомендую, це гель фіксуючий від Ingrid Cosmetics. А як ви бачите, тут сім мілілітрів, і дивіться, сім мілілітрів і три мілілітри. Тобто, ну, ви маєте розуміти, що тут багато пластика використано просто так, щоб зробити ефект, що тут реально багато цього продукту. По факту, я думаю, що тут було задіяно цього простору всередині, ну, не всь-, не весь простір, тому, як на мене, це не дуже доцільно. З приводу ось цього гелю, тут термін придатності в порядку, сім мілілітрів, мені не сподобався ефект, він фіксує, але на ваших бровах відчувається такий, знаєте, як наліт світленький. І на початку він такий не був сильно виражений, але вже коли у вас залишається половина ось цього фіксуючого гелю, то він все більше і більше залишався на бровах. І мені це не дуже подобалося. І як ви бачите, тут оце упакування, вже отут от пішли такі, як потріскання, не знаю. Ну, я з собою його возила, так, можливо, це вплинуло, але воно не має бути такого вигляду. І коли ви набираєте, то треба отак от ще, ну, сильно притискати, щоб не так багато цього гелю брати. Ну, таке, мені не сподобалося, це точно не буде повтору в моєму житті. Тепер те, що мені дуже сподобалося, це від, а, я не знаю, як правильно читається, Буроє. <laughs> Тут двадцять мілілітрів, тут серум а, з труфелями для очей. Воно мені дуже сподобалося, це корейський винахід. Тут його двадцять мілілітрів, але, якщо чесно, мені його вистачило, якщо я не помиляюсь, на більше, ніж десять місяців використання. Тут зручна оця от носик, тобто ви можете видавити не так багато. І потім я, звісно, використала до кінця, як ви бачите, ось тут от, коли розрізала його. Я коли розрізала його, я ще використовувала його доволі довго, щоб добити до кінця. І реально його надовго вистачає. Ну, я думаю, дев'ять місяців у вас точно воно протримається, його не треба багато, і така консистенція дуже непогана і дуже швидко вбирається в область зони під очима. Рекомендую, класно, я не знаю, скільки він коштує, але я собі запам'ятаю, що це дуже класний серум. Наступне – це ефірна олія лимону від Маур. Тут п'ять мілілітрів, дуже класний варіант з собою брати в подорожі, використовую дуже часто. Скляне упакування, ну, гарний аромат.
І, ну, в принципі, гарна олія, яка працює. І ось таке мило Факс, лісові ягоди і гранат. Чого саме його взяла? Бо це шістдесят грам. Взяла колись подорож для того, щоб менше з собою тягати. Але воно таке, ну, непоганий аромат має, але коли його залишається мало, воно починає трошки, знаєте, так розпорошуватися від того, що ви його використовуєте в подорожах. Тобто від тряски, від вібрації, воно так, знаєте, ну я не знаю, як це, не то, що розпадається, але поступово оці от кінці ободу цього мила, вони трошки тріскаються, і я його брала з собою в такій упаковці і ще в зіп-упаковці. І оця зіп-упаковка у мене завжди була з такими невеличкими частинками цього мила. Але класно, що це шістдесят грам, тобто невеличкий об'єм, який тобі необхідний в подорожі. Це реально класно. Але не повторю. В принципі, це все, що у мене закінчилося. Цікаво, чи ви використовували ці продукти, чи співпали наші з вами коментарі і відгуки. І дякую, що ви мене дивитеся. Підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!